Для розуміння, Юрій Шевченко – це звичайний недоблогер міста Павлограда. Ніякими особливими здобутками він не відзначився, жодних регалій немає. Все, що він мав, це інформаційний ресурс, який займався тим, що лизав задницю Анатолію Олексійовичу. Там була тільки одна лінія – який у нас хороший мер. І ніколи ви не дочекалися б, щоб там з'явилась бодай якась критика, чи, наприклад, показали ті ж голі труби в місті, які взимку покриваються кригою. Ні, там цього не було, лише безкінечне вихваляння. Налізав так глибоко, що його взяли в виконавчий комітет. По суті, він був просто ручним телефоном Анатолія Олексійовича. Куди мер, туди і Юрій Шевченко зі своїми текстами та постами. Під нього навіть спеціально прописали посаду, щось там по інформаційній безпеці. І ось за таке вірне служіння його підняли аж до директора Павлоградської телерадіокомпанії. Як він пройшов конкурс у комунальне підприємство, незрозуміло. Адже досвіду роботи на телебаченні у нього рівно нуль. Але з іншого боку, яка різниця, якщо для Анатолія Олексійовича закони завжди були десь збоку? І тепер з бюджетом у п'ятнадцять мільйонів гривень директор Павлоградської телерадіокомпанії, медійна щуря Юрій Шевченко разом зі своєю командою і, звісно, не без поради самого Білого, обговорюють, як правильно закидати скаргами соціальні ресурси Юрія Марченка. У вихідні дні, не покладаючи рук, вони дружно завалювали мої сторінки на Ютубі та Фейсбуці скаргами. Ось вам, шановні жителі Павлограда, відповідь, куди йдуть ті самі п'ятнадцять мільйонів гривень. На боротьбу з інвалідом першої групи, повністю незрячою людиною, тобто зі мною.